Так, всім привіт. Хочу вам щось показати. Скажу сразу, болти я не продав, жодного болта я не продав, крім одного оцього відра. Хотів би показати. Болт на 46, 8,8, з різьбою схожою якраз. Вага. Зараз поставимо, покажемо вам. 750 грамів. По 60 гривень це буде 45 гривень. Щоб ви не думали, вон він лежить якраз. Ціна. Зайшовши я в інтернет, глянув на ціну 374 гривні за КГ. З різьбою. Срака жопа. Міцність написано 8,8, з кодом там і со всім. І хто там каже, що це дорого, хай гуляє лісом. Я розумію, що ви там на металобазі, але ви такого на металобазі не знайдете. Я взяв раді вас якраз оці ось всі болти. Ну, як є, так і є. Хай буде лежить у мене. Не буду мати з такими людьми, які дуже жадні, справа. Що я знайшов цього разу? Знайшов такі мечики з такими сверлами, з таким ось всім. Да, знайшов на металоприйомці. Ось це знайшов, ручки текстолітові знайшов, це знайшов, R18 в мусорі валялося. Улітку знайшов. Ось такий в неї даже код є. Мотора немає. І кришку знайшов таку від якогось бака. У мене там багато баків без кришок. Ось якраз буду підбирати під них. Хочу продати це все для вас. Так, за всі ці мечики, сверла. Ось отак ця вся купа, яка є, буде коштувати 650 гривень, і вона ваша. Далі.
Улітка. Улітка 100 гривень, і вона ваша. Далі фреза 30 гривень, і вона ваша. Пробка 50 гривень. Вона також буде ваша. Викрутка на деталі 45 гривень, і вона ваша. Йдемо далі, буду показувати щось іще. Так, що у нас буде сьогодні ще? Буде знову таки продаж різних речей, таких, що буде цікаво. Ящик 120 гривень. Гантеля буде у нас 250 гривень. Хто хоче взяти, нехай пише. Хто не хоче взяти, нехай мовчить. У конкурентів від того немає. Так, лампа буде у нас 100 гривень. Далі такий буде 20 гривень. 10, 10, 10, 20 гривень купа. Безкоштовно. 20 гривень, 100 гривень, 30 гривень, 40. Топор буде у нас 100 гривень, ручка 20 гривень, 25. Цей у нас буде 120. Молоток. Ну, такий цікавий. Нехай буде 50. Пилка у нас буде 60 гривень. Викрутки по 10. Цей 10. Пробоєць такий дебелий, не острий, сразу кажу, не гострий. Ціна 40 гривень. Ці набір буде у нас 150 гривень. Пінцет у нас буде 150. Фреза у нас буде 80. Пінцет 10, 10. Монтировка 80, ключ 50 на 46, ціна 135 гривень. Мультитул така 35, сверла раз, два, три, 4, 5, 6, 6 штук, ціна 75 гривень. Це сверло у нас буде 35, це у нас буде 120. Шпателя у нас будуть 45, ці у нас будуть 40. Молоток такий буде у нас 45.
Ці в нас будуть по 15. Що вам ще показати? Коробка буде 60. Ця у нас буде 45. Блок живлення хай буде 30. Далі фрези. Набір різних фрез. Ціна 150 гривень. Круг туди ж. Так. 10, 10, 10, 10, 40, 20, 30, 45, 35, 10, 40, 10. Камінці. Почухавши не фільтра. Не знаю, що це таке, но не фільтра. 40 гривень за всю купу. У цій пакеті буде. Цей у нас буде 80, 5 гривень, 10 гривень. Цей у нас буде 60. Ці в нас будуть латунні, уголок такий. Ціна 180. Пружини в нас будуть 100. Набір з 5 штук буде 300 гривень. Ключ 14 на 10 45. Сверло ось таке гарне 65. Це у нас, я вже показував чи не показував, не знаю, 45. Ключ буде 100. А, це віддільно сюди буде добавочне 50. Так, цей пробоєць на 52. Кому там треба, ціна 80. Текстоліт. Ось такий. Це два штуки одинакових. Пилка буде у нас 50, цей буде 60 і цей буде 50. Так, футляри. Цей. Хай буде цей буде 80, а цей з головками зі всім буде 120. Ці яких? Електроди. Електроди 80. Коробка. Коробка 350. Та й все. Кому щось там треба буде, пишіть, будемо торгуватися, будемо знаходити. Ну, а тут всякі мелочі такі. Ножі там. Також все позалишалося, вила.
Питайте, що кому треба. Всім дякую за перегляд мого відосу. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.